Да, дорогой Рав, тут написано в статье, что каждый момент, который выяснен, проанализирован и присоединен к святости, входит во владение святости.
Так, дорогий Рав, каже, тут написано в статті, що кожен момент, який з'ясований, проаналізований і приєднаний до святості, входить у володіння святості.
Как правильно выяснить, проанализировать и присоединить каждый момент к святости?
Як правильно з'ясувати, проаналізувати і приєднати кожен момент до святості?
Это надо, нужна постоянная молитва
Рав, це потрібно. Має бути постійна молитва,
и связь с товарищами,
зв'язок з товаришами,
понимая, что
розуміючи, що все твоє існування, воно складається з моментів, які відбуваються з товаришами.
все твое существование, оно состоит из моментов, которые проходят товарищи. Таким образом ты стережешь себя, чтобы не упасть.
Таким чином ти оберігаєш себе, щоб не впасти.
А что это вы говорите, должна быть постоянная молитва?
Питає, що ви говорите, що має бути постійна молитва?
Что это за молитва должна быть постоянная? Скажи мне.
Що це за постійна молитва постійна, Рав?
Держаться за товарищей.
Триматися за товаришів, триматися.
Иштравы Азору.
Людина хай допоможе ближньому, принцип.
А еще вопрос. Вы сказали, что каждый момент моей жизни — это те состояния, которые товарищи проходят.
Товариш, і ще питання. Ви сказали, що кожен момент мого життя – це такі стани, які товариші проходять.
Как мне быть настолько чувствительным и вот так себя зациклить именно на то, что товарищи проходят, а не то, что я прохожу?
Як мені бути настільки чутливим і так себе загострювати на те, що товариші проходять, а не те, що я проходжу?
А ты проходишь то, что они проходят.
Рав, а ти проходиш те, що вони проходять.
И у тебя есть момент твой тоже.
І в тебе є момент, також свій момент є.
Но, в принципе, самое главное, что ты связан с ними и проходишь вместе с ними все состояния.
Але, в принципі, найголовніше, що ти зв'язаний з ними, проходиш разом з ними всі стани.
Но я зациклен на себе, постоянно думаю о себе, только о своих проблемах.
Питаю, ну я зациклений на собі, тільки на своїх проблемах.
Как мне вот, чтобы только о них думать, о их состояниях?
А як мені зробити так, щоб про них думати, про їхні стани?
Не знаю, что ответить.
Рав, не знаю, що тобі відповісти.
Надо просто чувствовать себя зависимым от них.
Це потрібно просто відчувати себе залежним від них.
Зависимым от них.
Залежним від них.